Мрія здійснюється. Бучанська школа №1 стала першою на Київщині з 33 пілотних шкіл по всій Україні, де запровадили новий застосунок «Мрія». Після року використання у школі діляться відгуками.
Це ціла екосистема. Вона передбачає як наявність веб-версії, електронний журнал, електронний щоденник для вчителів адміністрації, так і додаток для дітей, для батьків і для тих самих вчителів. Там є ще і інші розділи, для прикладу, статистика успіхів для дітей, для батьків. Штучний інтелект контролює виставлення оцінок і дивиться деякі прогалини, де дитина навпаки ефективно працює. Це все показується батькам. Крім цього, там зібрані підбірка контенту цікавого досить для саморозвитку.
Своєрідна соціальна мережа – це спільний проєкт Мінцифри та Міністерства освіти і науки України. Застосунок покликаний переосмислити сам підхід до управління освітнім процесом, зробити його ефективнішим, гнучкішим та сучаснішим, зазначають розробники.
Якщо раніше діти не могли прослідкувати самостійно свою статистику саме в плані успішності, неуспішності, і батьки так само вони могли пропустити оцей от момент, коли дитина десь з'їхала з якогось предмету, то зараз вони бачать результативність дітей в реальному часі.
Школярі діджиталізацію освітнього процесу теж оцінюють позитивно.
Мрія для мене дуже зручний та класний щоденник. Я використовую її кожен день. Там я можу дивитися домашнє завдання, свою успішність, статистику, що треба підтягнути. Там є багато цікавого контенту, як для мене.
Оцінки видно, домашні видно, можна поставити там галочку, що там зробив домашнє або не зробив, можна якісь там. Ну, щоб було зручніше, то можна там вставити, що те, ну, те зробив, те не зробив. Так, для зручності то все добре.
Відслідковувати успішність дітей з додатком стало набагато простіше, кажуть і батьки. У часи, коли часто діти навчаються онлайн або ж в укриттях, контролювати освітній процес треба ретельніше, а завдяки сучасним технологіям це дуже зручно, ділиться мама Аліна.
Ми вже давно відмовились від паперових щоденників. Я можу відслідковувати все домашнє завдання у додатку, і це насправді дуже зручно.
У школі переконані, мрія для дітей має стати реальністю, такою ж, як і дія у житті дорослих.
Мрія – це наше майбутнє, тому що без мрії взагалі важко в світі жити. І що цей додаток, він розроблений так, щоб охопити повністю весь дитячий контингент, так само, як Дія охопила дорослих, так мрія має бути додатком для дітей. Я, звичайно, раджу цей проєкт, а майбутнє за мрією.